Кріс мій!
Клієнт номер один.
Маю сказати велике.
Дякую. Насолоджуйтеся.
Дякую тобі, Крісе. Нарешті я став.
Нео!
Що сталося, Кріс? Ти що, не радий бачити?
Запит у друзі прийнято.
Вільний від, боже мій, не. Крісе, що? Крісе, що ти наробив? Чому вони досі тримають мене? Ти потрібен мені?
Без мотанки.
Ні!
Без умов.
Крісе, ти?
Посилання заблоковано.
Ти зламав нашу Немає домовленості.
Домовленість.
І я дуже, дуже
Ненавиджу це!
Ти думав, що можеш просто залишити своє
Запит у друзі відхилено.
СПАМТОН і втікти з цим? Ні, ні!
Ні. Ні.
Твоя була.
Домовленість. Невдача.
Кріс, не треба було ніколи не довіряти тобі. Я збираюся тебе як за те, що ти зламав нашу.
Зламати. Угода.
Але в тебе є одна річ, що мені потрібна. Твоя.
Об'єкт у формі серця.
Мені потрібно, щоб побачити.
Темно, тьма, тьмуща.
І здається, ти не дуже хочеш мені це віддавати, тому я придумав кращу ідею.
Посміхніться на камеру.
Кріс мій!
Клієнт номер один.
Ти ж не думав, що зможе захистити від Бога?
Морквина. Ми перериваємо програму для того, щоб оголосити важливе повідомлення.
Леді та джентльмени, хлопчиська та дівчиська, вітаю у першому епізоді, як я вб'ю Кріса.
<laughs> Пристібніться, бо саме ця поїздка буде шаленою! Ексклюзивний епізод, що виходить у ефір. Я сподіваюся, що наші абсолютно дивовижні глядачі запасалися попкорном. І ясне діло, що вони потребують це. Ти підписав відмову. І тепер немає шляху назад. Приготуйся бути великою шишкою.